Мы тоже використовуємо слово «безбожник», но ми нашим людям указуємо, що є чоловік в стані безбожному. Він до церкви не ходить. Но если тот чоловік просто не ходить, одно діло, а если цей чоловік пише доноси проти православних християн, а журналісти пишуть клевету нещасну наклепу на людей, та то вже не просто безбожники, то вже по нашому церковному слові сатаністи. То слово не попадає під юридичне поле, тому що воно має лише релігійний смисл. Впрочем, як буває так, що якщо проповідь направлена на своїх людей, а вдруг якийсь чоловік случайний учув проповідь на дворі і прийняв до себе, то ми кажемо йому, то твоя проблема, ми тобі нічого не казали. Ми казали своїм людям, котрі так, як нині мученики, один мученик терпить мучення за те, що він християнин, другий дав замічання властям, ну що творите, що гоните церкву Христову, і вдруг убивають святого Левкія. А язичник Калінник, і ще не християнин, но сказав, що творите з людьми, та вони такі прості люди, добрі люди. Коли судили сто років назад русинов у Сігеті, так називаємий антиправославний мараморошський судебний процес, то адвокати всієї Європи прийшли захищати дев'яносто шість подчинених наших простих людей перед лицем австро-мадярської судебної системи. Прийшли, самі предлагали всі условия, бо виділи, як австро-мадярська система судова судила людей простих ні за що, бо вони ся молять із книжок Києво-Печерської лаври, а в той час лавра була за границю, а ще там в книжках споминався руський цар Николай. Всі християни, котрі молилися з тих книжок, об'явлені були австріяками, шпіонами. Ну, і то було сто років назад, скажете. Та то позорно було, не було тої демократії. Ну, що се стало потім через сто років, коли у Совєтському Союзі переслідували за віру. А що се стало нині, з нашим часом нині? Люба наша, наше сообщення про понижені людські права, про ізбієння людей під храмами, захвати храмів, мали бути давно вже кожне діло віддільно розслідувано. Увы, тот мір остається глухий, німий до болі наших людей. Що же робить нині апостол Павел? Пише послання к євреям. Братья, Всі ми, християни, будемо опасатися, щоб доки ще виділив Бог нам час войти через покаяння у число ізбраних дітей Божиїх, то виконаймо сей момент. Бо Слово Боже возвіщено було і тим, котрі ся воспротивили, і нам. Но різниця в тому, що ми прийняли Слово Божє, познали Христа Ісуса як Месію, як Бога, явившогося во плоті, а вони нет. Почому? Так і слухали проповідь і Слово Боже і вони, і ми. Но Павел каже, якщо чоловік учутоє, слышаное слово не розтворить вірою, то він його не порозуміє. Тобто люди невіруючі навіть до церкви прийдуть, будуть слухати проповідь, і многое не порозуміють, якщо не мають віри. Особливо то відноситься до людей, котрі не мають опита, но наслухалися телевізора, газет, і в результаті, будучи в тому тлумі, і не розберуться, про що річ іде. Но Павел предупреждає, не сумієш вірою розтворити то, що ти вчув в Євангеліє, це твоя проблема. І такі люди отпадають від Бога, від Христа і пропадають. І сьогодні Павел цитує Господа. Бог сказав, я поклявся в гніві моєм, що такі не войдуть в покой мій. Хоча діла його були совершені ще в началі міра. І так сказано за семий день іще. Каже Павел, так де записано за семий день, де Бог почив від діл своїх. І добавляє, що вони не війдуть в покой мій, так що остається тим людям іще одно время, щоб войти в покой, стати віруючими, не піти плескати в руки, як б'ють християн, як судять, додівати їм, гнати їх, церкву закрити. Повний інтернет сатанізма. Люди, котрі до церкви не ходять, але там собі включають таку ненависть до простих людей. І то відноситься до них. Якщо вони не порозуміють і не виберуть путь жизни в Царство Божє, вони просто отпадуть від Христа і пропадуть. А оскільки слово нині сообщає, що тот не то та субота стара, а некий новий день воскресний стає для християн спасительним днем, в який Господь воскрес із мертвих. Бо якщо б Ісус Навин у Старому Завіті доставив покой, то не треба було б казати за якийсь другий день. Посему для народа Божого остається ще суботство. Ібо хто вийшов у покой його, той сам упокоївся діл своїх, як і Бог от своїх. Суботство – то Поиск отого дня покоя, який в Новому Завіті став первим днем тижня після суботи, котрий є воскресний день, він же й став днем Господнім для дітей сього віка. Святі мученики, моліте Бога за нас, щоб і ми в цьому світі не боялися угроз. Бо прийшов такий час, послідні времена, що кому не лінь хоче вдарити християн, покритикувати церкву, сразитися з Богом або з людьми Божими. Но то время посліднє. Боже, убережи наших людей, бо ми видержали, зберегли віру Христову у часи Австро-Венгрії. При Чехословакії було легше, але все одно гонили наших. Поліція забирала від православних храми. І при Совєтському Союзі, коли на сорок п'ятому році приєднали, і знову прийшли безбожники, і знову почали гонення на церкву. Ми сьогодні маємо ту державу, яку ми самі будували, ми за неї голосували і кажемо: Господи, поможи нам, щоб в нашій державі ми законопослушні затребували других людей були, так були законопослушні, бо це була одна сім'я, щоб не було ненависті між людьми. А ще хтось нарушив, укажіть. А якщо не нарушив, зачем критикувати, клеветати або прийти до церкви на обшук та подкинути якісь примітивно, несерйозні но матеріали і на тому робити якісь угрози людям. Бо лиш так поступаючи, будучи осторожні, маючи в серці своїм любов навіть до противників, до людей, котрі не знають Христа, ми й тут діти Божі, котрі нині, так як і Левкій, мученик, сміло кажемо сьогоднішнім гонителям: не ганьбитеся, що творите. А потім ваші захисники будуть казати, а ми, вони кажуть, їх гонять, а де? Де до того гонення є? Де? Ви читали, да, що? Ніхто не чув, не читав. І сміються над людьми простима. Боже Мати, прийми нашу молитву сьогодні і благослови наших людей бути й дальше законопослушними по державним законам, законопослушними по церковним законам, любити Євангеліє, читати апостольські слова, любити псалтир, знати часто сповіді причастя, рости духовно, щоб успіти, каже послання Павла до євреям, щоб ще успіти войти в число ізбраних дітей Божих, бо лиш так поступаючи, у всьому світі засвідчити свою віру во Христа, а у вічності разом зі святими і наслідувати Царство Божоє. Амінь.